І ви опікуєтесь питаннями енергозабезпечення, або, можливо, там, ну, просто у вас є людина, яка
Мені сподобалась атмосфера заходу, і, напевно, оцей момент YASNO, він дуже гарно відображається в концепції. По-перше, захід відбувся вчасно. По-друге, в досить легкій розмові. Це не була лекція, це не був доклад, це не був той момент, коли нам щось хотіли надважке розповісти. Розповідали інформацію, яка є болючою, про стан справ в Україні, які потрібні і людям, і бізнесам, про перспективи, про загрози, про те, що може кожен бізнес зробити для того, щоб покращити своє життя. Мені дуже сподобався цей момент презентації компанії і толерантного відношення до інших компаній, які існують на ринку, і такої пропозиції досліджувати нові компанії, перевіряти досвід і довіряти своє життя, свої бізнеси от саме тим гравцям ринку, які працюють задля людей і задля бізнесів. Також, як представниці і маркетологу IT-парку, мені приємно, коли сказали, що в Вінниці відкрився офіс. І дійсно, офіс YASNO тепер знаходиться за адресою Вінниця, 600-річчя 1, IT-парк М9.
Ми дякуємо компанії YASNO, яка провела такий захід. Доступно це все нам пояснили. Я думаю, що у нас є перспективи співпраці з ними.
Дякую організаторам за зустріч. Було дуже приємно побачити людей, які цікавляться енергетикою, новим в енергетичному ринку, які готуються до зими, до проходження нового опалювального періоду. Цікавий досвід, нові знання, нові знайомства. Бажаю всім успіхів в роботі.